Друзі, всіх вітаємо. Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось така ексклюзивна машинка. Це в нас Audi A2 з дизельним двигуном 1.2, автоматом і переднім приводом. Технічно по кузову жодних нарікань немає, на зимовій резині. Оригінальні диски встановлені, на світлому салоні машинка. Моторчик працює без нарікань, коробка також. Кузов весь в заводському окрасі. Є у нас також туманочки. Всі вікна автомобіля, включаючи лобове, оригінальні. Ось такий у нас другий ряд. Просторий, до речі, автомобіль. Незважаючи на те, що вона маленька, тут у нас є задня шторка, багажничок у нас в класному стані. Таке от у нас стекло, камера заднього виду. Ззаді у нас, друзі, весла. Спереду електропакет. Сидіння в класному стані. Все працює, є клімат, мультимедіа штатна. Ось таке от кермо. Дуже класний варіант, друзі, для того, хто хоче навчитись керувати. Комфортний, надійний, прикольний автомобіль. Ось така Audi A2 в нас є в продажу, місто Вінниця, Соборна 1. Доступний також в лізинг та в кредит.